Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В Євангелії від Івана в четвертому розділі розповідається, як Ісус сів біля криниці Якова, що знаходилась на території самарійського містечка Сіхар. Був спекотний полудень. Ісус втомився з дороги, але ж Бог не втомлюється, Він вічний і всемогутній. Однак Бог став людиною, тільки так Він міг наблизитися до нас. Він не прийняв образ людини, а саме став людиною. Через Ісуса Бог приніс розраду людям. Будучи божественним за своєю природою, Ісус міг торкнутися руки вічного Бога, а будучи людиною, міг доторкнутися до слабкої руки людини. Ісус чекав. Він знав, що до криниці повинна прийти жінка. Шлях Спасителя пролягав через це місто, бо він знав, що його очікує зустріч. Зустріч відчаю з надією, спустошення з повнотою. Це була зустріч Ісуса і Самарянки. Ця жінка більше не мала куди йти. Її життя виявилося вічним пошуком. У душі панувала болісна порожнеча. Вона виходила заміж, намагалася знайти щастя, але даремно. Знову намагалася, знову марно. Порожнеча в її душі не зникла. Не думайте, що від одного чоловіка до іншого її штовхала хтивість. Зовсім ні. Вона була самотньою, зневіреною жінкою. Вона спробувала все, аби бути щасливою, а нічого не виходило. І ось, як завжди, вона прийшла до криниці по воду. Води вистачало ненадовго, і їй знову доводилося приходити сюди. І завжди одній. Але цього дня все було інакше. Там її чекав Ісус. Тільки Він міг змінити рутину її життя і надати йому нового змісту. «Дай мені напитися», – попросив учитель. І бідна жінка виявила, що вона була не тільки самотньою і спустошеною, але і забобонною. В четвертому розділі Євангелія від Івана ми читаємо: Тоді каже йому самарянка: «Як же ти, юдеянин бувши, та просиш напитися від мене, самарянки, бо юдеї не сходяться із самарянами».
Уперше самарянка бачила перед собою людину, здатну заповнити порожнечу її серця, але її забобони ледь не зруйнували цю можливість. Проте Ісус не зважає на це. Він з любов'ю відкриває їй істину, знову показує їй життя у всій повноті. Спаситель сказав їй: кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову, а хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік. Як важливо відкинути забобони і прийняти дар. Так вона і вчинила, відкинула забобони і вхопилася за могутню руку Ісуса. Тієї ночі вона спала спокійно, її пошуки закінчились, вона знайшла Ісуса. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Сина Твого, нашого Спасителя Ісуса Христа, який прийшов в цей світ і знайшов нас. Господи, допоможи нам цінувати Твоєю любов'ю, допоможи нам завжди слідувати за Тобою і допоможи нам завжди залишатися Тобі вірними. Благослови, Господи, нас, наших телеглядачів, і допоможи їм, Господи, знайти Тебе у своєму житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Спробуйте сьогодні відкинути все, що перешкоджає вам отримати дар вічного життя. Вхопіться за могутню руку Ісуса. Свої молитовні прохання надсилайте нам на електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!